Вітаю всіх, мої дорогенькі. Тиждень з 19 по 25 січня 26 року. Де я говорю 25, ви не звертайте уваги. Це просто оговорка. Естественно, що я думаю про 26 рік і роблю розклад на 26 рік. Так, з 18 по 25 січня 26 року. <clears throat> Україна. Перше, що хочу подивитися, це обстріли, звичайно. Обстріли будуть, потері будуть, причому дуже великі. Там, де вода, там, де у нас жидкості, жилі дома можуть бути, тому що це карта сімей, потері, розочарування і карта кубків. Ракети битимуть по центру. Київ. Дуже будьте обережними. Знову Київ, тому що там, де сидить імператор. Там, де сидить імператор. Королева мечів, туз мечів – це не тільки шахеди, вони будуть обов'язково, це і якісь великі обстріли, більше всього ракетні. І тут всім, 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 всім треба бути дуже обережними, тому що по отшельнику можемо бути без тепла, без світла і в темноті. Отшельник у нас монах, який сидить в холодній печері, да, і без світу при свічечки. Так, що ще нам потрібно знати на цьому тижні для України про Україну? Знову будуть підніматись, естественно, тема про те, що у нас всередині в домі наше майбутнє призупинка. Майбутнє призупинка в собственному домі. Так. Якісь наші починання, нові предложення, які, можливо, гонці повезуть кудись або до нас хтось приїде, да, вони будуть зарублені, поставлені на паузу і скажуть: ні, все, що ви там собі думали про призупинку, про ваше майбутнє, про події в вашому собственному домі, про ваші починання, ми на них ставимо крапку. Наскільки я зрозуміла, поїздка Буданова і його команди в США на минулому тижні успіху не принесла. Ніяких гарантій безпеки а США нам не дали і, можливо, навіть сказали, що і отой весь план, який там ми вирабатували в останні місяці, там, з листопада починаючи, що його треба буде переробляти, він не годиться. Так от, це все може програтися на цьому тижні в повній мірі.
Було, є і буде. Нам будуть робити боляче. Да? На десятку мечів лягає дев'ятка мечів. Всі наші сподівання на підсилення, на якусь хорошу новини, на якусь інформацію, на якусь допомогу, на якісь шанси класні, да? Вони поки що плачевно заканчуються. Як наче от все, що було хорошого, да, на цьому тижні може, в дипломатичному, я имею в виду, в дипломатичному якомусь сфері, все воно окажеться обманним. Карти це підтверджують, да, всі наші обіцянки, союзи, все, що ми разом з партнерами з трьох сторін, там Європа, наприклад, да, чи США, і ми готували, воно все по луні, по луні. Рішення так і не буде прийняте. Да? До нас будуть їздити, ми будемо їздити, але Луна говорить, все блеф, все обман, все маніпуляції і дружба ложна. І може оказатися, що на цьому тижні декілька партнерів вообще окажуться, ну, скажімо так, такими брехунами, грубо говоря, да? І прийдеться приймати якесь рішення. А яке? А яке? Важке емоційне. Важке емоційне, коли любов і дружбу треба буде зарубати. Да? Зарубати. Що ще нам потрібно знати на цьому тижні про нас? Про нас. Чого нам чекати? Чого нам чекати ще на цьому тижні? Яких новин? Ну, одні ті самі карти випадають. Якась дружба, любов помре. Да? Помре. Поставлена буде на паузу. Да? Те, що визивало емоції, де ми думали, що нас люблять, жаліють, да, і до нас дуже добре ставляться, більше всього окажеться просто якоюсь туфтою. Просто окажеться якоюсь туфтою. О, пішли сильні мира сего маги з новими якимись енергіями. Карта дурака, ну, понятно, хаос в двосторонніх стосунках і карта смерть. Все буде переіначено на 180 градусів. Маги – це люди, які великі дядьки, які управляють цим світом, які зараз приймають рішення. І це не тільки Трамп, це, можливо, декілька людей, декілька країн, нові енергії, які вносять хаос в двосторонні стосунки і все перевертають із ніг на голову. Да, по карті смерть – це повна трансформація.
Було так, стало на 180 градусів не так. Подлость, брехня, обман, маніпуляції по всім бумагам, по всім договоренностям. Я вам говорила ще на початку тижня минулого, що найближчі, коли Трамп заявив, що Зеленський являється препятствием до миру, що найближчі 3 тижні нас будуть кошмарить, нагибати і іздіватися над нами, да, й говорити, що ми винуваті в усьому. І карти це підтверждають і показують. І знов десятка мечів. Більше всього, ото, що я й казала, відбудеться на цьому тижні, ну або, можливо, на слідуючому, десь найближчий час. Всі оті договоренності, по яким ми їздили в США, ми їздили в Європу, Зеленський їздив до Трампа, тудим, сюдим, ми каталися в Майамі, поза Майамі, в Нью-Йорк, да? В Європу. Все воно, знаєте, як ну, накриється мідним тазом. Ну, так показують карти. Так показують карти. А я хочу спитати, для нас оце всі десятка мечів, дев'ятка мечів, оця карта смерть, для нас це на краще чи на гірше? Для нас це на краще чи на гірше? Ой, ну для нас нічого хорошого, для всієї країни, да? Тому що, ну, не, ми знову будемо захищатися, відстоювати своє, захищатись від агресії. Нам треба буде знову придумувати якийсь новий план, знову щось, те, що придумають, те, що обнулять дяді на високих постах. Да? Знову нам треба буде придумувати якісь нові ходи. Хаос тільки усилюється в світі. У світі хаос тільки усилюється. Дурак в кінці розкладу – це завжди обнулення, хаос, безпорядок. Ну, я розумію, що хаос – це теж якийсь порядок. В Вікіпедії так і пишуть. Хаос – це один із видів порядку. Ой, ми знову будемо захищатися, знову будемо якісь бумаги мусолити, які вже мертві. Понімаєте? Вони вже мертві, ці бумаги. Бумаги, знову бумаги, знову мертві ці бумаги. І більше всього, отой мирний договор, який ми составляли, він, ну, якісь бумаги будуть похоронені. Можливо, це і не той мирний договор, але якісь важливі бумаги для нас будуть похоронені. Це були бумаги уже в своєму рожденні мертвими, понімаєте? Проект, який мертворожденний, от скажімо так. Однією картою. Тиждень для нас. Активний. Прийняття рішень, які не будуть прийняті. Дуже емоційний. Багато емоцій буде. Тупіковий. Коли ти ніхіра не розумієш, що взагалі происходит. Все, мої дорогенькі, тримаємося, переживали і не таке.